Виділення земельної ділянки – питання, яке хвилює не одного бориспільця. Щотижня із цією проблемою містяни звертаються на особистий прийом. Цього разу багатодітна родина просить допомогти із побудовою житла. Для цього в першу чергу їм необхідна земельна ділянка. У Борисполі жінка проживає майже 10 років, свого житла немає. Квартиру, що родина винаймає, необхідно звільнити найближчим часом. Власник виставив її на продаж.
Жили спочатку в гуртожитку, потім знімали і один, другий, третій, четверта дитинка. І хочемо попросити вас, щоб нам отримати ці обіцяні сотки під будівництво, під садівництво, під гараж, щоб десь жити, щось садити, збирати, <laughs> кормити дітей, сім'ю.
Вільної землі у Борисполі немає, зазначив міський голова.
Давайте таким чином я буду звертатися до архітектури. Але у нас на сьогоднішній день вільних земельних ділянок немає.
На нестерпний сморід скаржаться мешканці будинків на вулиці Ботанічна. Вони стверджують, що поряд з їхнім помешканням побудовано незаконну ферму, що займається вирощуванням свиней.
У нас сусіди завели свиней, не можна, да, по Ботанічній 8.
В восьмом доме, извините.
Сарай побудований,
Там не сарай, там курінь.
курінь, то там взагалі немає ніяких дотримання норм, ніяких санітарних. У нас просто катастрофа, ми не можемо там жити. Запахи неймовірні. Я хожу в двох марлях. У нас там, ми там всі задихаємося. Попереджали, говорю: "Наташа, роби що-небудь", сусідці, говорю, що-небудь роби, тому що це неможливо. У нас ми всі падаємо в обморок. Я вже скоро умру, чесно.
Також бориспільці запевняють, господарі свійських тварин на контакт не йдуть та не бажають зносити свинарник. Працівники відділу благоустрою раніше вже виїжджали на Ботанічну 8 та склали протокол на власників ферми.
Ви розумієте, свиня в межах 4 метрів від мого чи 5 метрів будинку, від неї також. Реакцій ніяких, тільки якісь мати і більш нічого. Там ще знаходяться курі, туди прилітають, чи там у них голуби, я не знаю. У мене весь забор, вибачте, все, весь в фекаліях. Ви розумієте, що в мене все може бути і постіране, і запах. Отакі мухи літають.
Аби розібратися у ситуації, необхідно ретельно вивчити законодавчу базу та виїхати на місце розташування свинарника ще раз, зазначив Анатолій Федорчук.
А ось власники нових земельних ділянок та будинків мікрорайону Лозівка без світла вже 2 роки. Саме питання електрифікації вулиці Тисячоліття Борисполя привело їх на особистий прийом. Мешканці міста стверджують, що за таких умов їм складно будуватися, а тим паче жити в даному мікрорайоні. Міський голова відповів, що детальний план цієї території вже розроблений, необхідно дочекатися його затвердження, а подальші дії повинні бути такими.
Після детального плану території треба звертатися в обленерго, тому що там треба будувати підстанцію. Підстанцію будує тільки обленерго. Ми не будуємо підстанції, нам це заборонено по закону навіть. Що вони включили в план розвитку отаким чином.
Олександр Кривошлик звернувся на прийом з запереченням прорізки вулиці Котляревського. Чоловік стверджує, прорізку бажає виконати його сусідка для проїзду до її будинку.
Совхоз дав моїй покойній тещі двір. І я поставив ворота, бо там не було заїзду, там такий був під'їзд. Але щоб відгородитися від дороги, я поставив ворота і все. А вона хоче снести і проїхати, щоб у нас до її участка був дорога. Але ж там ніколи не було дороги.
Також Олександр Анатолійович запевняє, його двір не єдиний шлях проїзду до будинку сусідки. Міський голова Анатолій Федорчук вважає, якщо жінка хоче здійснити прорізку дороги, то нехай звертається до суду. Своєю чергою мешканка міста Валентина Виноградна переймається благоустроєм міста. Поряд із стадіоном на вулиці Шевченка знаходиться канал для відведення води. Валентина Іванівна стверджує, цю ділянку не скошують, хоча й неодноразово зверталась із проханням до відповідних структур.
Я інвалід другої групи, ви розумієте? За що надо мною іздіватися? Земля міської ради, тож не мій. Канал викопали для отводу води із стадіона. Прийшли хороші дяді, сіли на груди, поробили стадіони, покопали канали і все. І нікому нічого не треба. Ну вже за кошти міста є косарка, за кошти міста утримується косар, я так розумію, на стадіоні. То чого ж це таке відношення до цього?
Міський голова пообіцяв з'ясувати, у кого на балансі знаходиться цей канал. Наступними звернулася група інвесторів щодо добудови багатоквартирного будинку на вулиці Київський Шлях, 95. Основне питання, яке їх хвилює – зміна нумерації квартир Бориспільміськбудом. Містяни подали на них заяву до поліції, відкрито кримінальну справу.
Ми не знаємо зараз навіть, під якими номерами наші квартири. Якщо ми раніше знали, що секція така, то квартира така, то зараз іде загальна якась нумерація.
Вони такої інформації загальної не видають. Видають там приватній бесіді, комусь там одному, двом можуть сказати. Ми бачимо, що це дійсно були шахрайські дії, реально, ну, ще треба юридично це все доказати.
Міський голова також вважає, що вводити будинок в експлуатацію необхідно для всіх її майбутніх мешканців. Тому написану інвесторами заяву із проханням не видавати найближчим часом нацгвардійцям ордери Анатолій Федорчук покаже на найближчій зустрічі.
Дуже просимо поки затримати видачу ордерів, якщо це можливо, винесення це питання. Ми залишимо письмове своє звернення.
Влаштувати трьохлітню дитину в садочок «Віночок» бажає Олена Гірявенко. Сім'я переселенців з 2014 року проживають у Борисполі.
2 роки вже стоїмо на черзі у багатьох садочках, але ніяк не змогли потрапити за цей час. Якщо не вийде у віночок, у мене є другий варіант. Можливо, вийде влаштувати її у садочок «Теремок», який також є рядом з нами, але він вже другий рік працює, але в статусі закривається на ремонт.
Садочок «Теремок» найближчим часом закриється на капітальний ремонт. Набір дітей здійснюватись не буде. Тому заступник міського голови Людмила Пасенко порадила занести заяву до завідуючої садочка «Віночок».
Їм треба тоді звернутися із заявою до завідуючої віночка. Яка зараз ситуація, то я не можу сказати. Просто всі дітки, які набрані у Теремку, вони ж будуть пропонуватися розподілити їх по садочках міста Борисполя.
Друге питання, яке турбує мешканку міста Олену Гірявенко – відновлення маршруту номер 10. Однак міський голова зазначив, на цей рейс немає жодного бажаючого серед перевізників.
Ми оголосили конкурс, і це вже не перший раз, це вже, по-моєму, третій раз він проводиться. Ніхто не хоче брати участь у цьому конкурсі, тому що невигідний маршрут.
Ситуацію намагатимуться вирішити. Для цього поспілкуються з перевізником Олександром Кисельовим. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал «Бориспіль».